У відео присутня ненормативна лексика, так що забери від екранів дітей, жінок і всіх, кого вважаєш за потрібне.
І так, всім привіт. Сьогодні у нас отакий четвертий. Який то, блядь, четвертий? <laughs> Сьогодні у нас шостий Passat. Зняли праве колесо, бо є підозра на підшипник. В машині стоїть гул, такий ніби це не машина, а танк, і не можемо приділити де. Слухали, щупали, заглядували і дійшли висновку, що швидше за все це ступічний підшипник. Ну, але зараз будемо дивитися далі. І... Да, в машині гузне, з надвору практично не чути. З цієї сторони ніби як чути більше, але це так умовно. Да, і підвісний не гуде, і ніякий не гуде, і нічого не гуде, а щось гуде. І так, машина в нас стоїть на домкратах. А дай газку, бо щось слабо чути. Щось воно якось слабо, мені здається.
ESP не дає.
А?
От включаю ESP, все одно не дає.
А звук що? О, оце воно?
О, слухай.
Ано.
Якісь таке, як то цикання металічне чи брещання десь таке.
Угу. Ніби щось розсипалось.
О, да, як то розсипало.
Або розсипалось, або... Знизу познімали все, що можна було. Це у нас алюмінієва защита. Тобто підвісний нормальний, там все вроді більш-менш. Тут редуктор не виє, хоча теж міг. А якщо слухатись знизу, то хрен поймеш, де воно виє і де воно гуде. В кого які ідеї, пишіть в коментарі, бо цікаво. Ми зараз, робимо ставку на підшипник, а там по ходу розберемося. До підшипника ми таки не долізли, зробили трошки інакше. Відкрутили внутрішній кулак, відкрутили полуось і подали то все щастя сюди. Зараз заведемо двигун і подивимося, чи поміняється звук. Якщо звук пропаде, значить підшипник. Якщо ні, значить фіаско. Газни!
Ну не бачить колеса.
Флянець крутиться! Да, крутиться.
Не гуде нічого.
Що? Підшипник. Що й треба було доказати, то підшипник. А зараз розбираємо то все. Ліпше б то була б коробка, зібрали б назад і поїхали б додому.
Стільки всього треба зараз скласти, але ми зато його приговорили на 100%. Що всі кожухи під низ, знаєш, скільки там то коротше, без матюків, да?
Гімна собачого. Да, ми ж тепер віруючі.
Але крутилось швидко? Хто?
Ми.
Чо?
Не знаю. Бо обичні смертні люди не їздять.
Але крутилась швидко?
Смертні люди не їздять на вагах, з яких жуки лізуть.
То не жуки,
Рижик. Рижик,
Жуки,
то
блядь, пішов нахер.
то краска така.
грязюка. То
То краска така?
Да.
ефект такий.
Це ефект.
Ні, то так на камеру тако
Це ефект рижиків.
Ні, то ефект бараника.
здається.
Якщо рижика підселити в краску.
Хочу сказати.
Открутили кулака. Ні, що тут болт. У мене ж гайка вроді, ні?
То що?
А тут болт, диви.
То що?
Прикольно. Але 8,8, то китайське.
То ж ти хлопець, тебе має бути болт.
Китайський. Китайський, бач.
Та китайський болт?
Ти китайський болт, але диви на фіксатор рожевий.
Та капець.
Це ж там, може, це ще оригінал, може тут не мінявся кулак ще 15 років.
На сервісі просто міняли останній раз.
Тут 20 ідем мало би бути.
Та ні, але ж. А отут болт, я перший раз таке бачу.
Як ти що, гониш чи що?
Обично його ніхто не маже, блядь, на фіксатор, блядь, шару.
Серйозно. Але яка пружинка, як в Дастері.
Ну,
В Дастері така ж сама пружинка. Яка ото, в Дастері, отой пупсик
Не в Дастері.
Ти скобу хочеш відкрутити, так?
лопає, оце вилітає десь, і вона починає там собі ходити, як собі хоче, і ти їдеш, і ти супер, тра-та-та-та-та, тарабанить як віск.
Головка на 20 хвилин десь лежить.
Отвічав, я таке тільки в Дастері бачив.
Що знайшов?
Ну і тут. Давай, роби виворот, як в Мерседес.
О. Що?
Ну ні, а в чому там колеса добре викручуються?
Мерседес?
Каже, не говори тих слів голос.
Удаля. І ще считай за машину.
Каже, не говори тих слів голос в цьому гаражі, да? <laughs>
Я Дімана труба лежить головка.
Де труба, яка труба є?
Дай.
Отакий ключ откручує любого кулака, бо оця фігня, це тільки так там щось, якісь гаєчки на 8 пооткручувати максимум. А оце мощь, о.
Там точно на
Блять.
Оце інструмент.
фіксаторі теж сидить. Це на фіксатора.
Ну, навірно, що. Ну, по ідеї, все має на фіксатор.
Якось воно тяжко йде, мене.
Ні, видно, на просто обслужували.
А може там різьба не в той бік, а ти вже нову перерізаєш.
Сервіса напиши.
Нічого страшного.
Я знаю людей, яку праву різьбу перекручували на ліву, бо крутили не в той бік.
У мене таке було.
В сервісному центрі, видно, обслужували.
У мене таке було на зефірі. Колінвала откручував.
Так що то не булька з носа.
Що мотор по 10-му колу завівся.
Коники з гамна ліпити голуби.
Не, ну трубка моцна, моцна.
Я хочу.
Не подай.
О, тихо, як вискочить, як да.
Все на фіксаторі.
Ні, все люкс. Все під контролем.
Все.
От кренчив. Так, що ми маємо? Болт у нас 10,9, кальоний чуть-чуть. Отакі приколи. Від часу, від...
Якого часу?
А коли я відкручував останній раз? 20 років тому?
Блять, закис в алюмінієвий жорстко.
Тож да, закис. Один у нас відкрутився, а другий у нас
Порвала кукольку.
разом з диском супер та скоба ж теж вийде, да, супер та скобу все на купу.
Має вийти.
Має вийти, да, того що вже окремо воно не зніметься.
То казав один чоловік не точно.
Да, але то не точно. Треба добру кувалду, а якщо що ні, то...
Кувалдометра?
А кувалда завжди допомагає.
Да, а якщо ні, то в ход іде болгарка.
Да, він
Ми ніколи не відкручували. Воно може ще оригінальне все, не може бути.
Да, я в його перший.
<laughs> Ні, ну що може бути, скільки тій машині років? 12?
Це піздець!
13? В ідеальній перспективі їй 13 років. І так, і так, і так. Дістали ми супорта зі скобою.
Спустя 1,5 години.
Да, махалися.
не йде? Це наладилося.
Ну, не півтора, ну годинку махалися, открутити.
Добре, жаль.
Він не открутився, зламався, вибити його не можна було вибити. Тут алюміній. Це фішка Volkswagen з тим алюмінієм. Воно все позакисало за 12 років.
Бо воно не розбиралось.
І... Да, бо воно не розбиралося, позакисало і допомогли газові пальнички. Хороша кувалда. Ще б чуть-чуть і пішла би болгарка, але обійшлося без крайності. Так що вибили, розкручуємо і розбираємо далі, бо далі треба зняти ступицю і розбирати її. Ну, до речі, викручується легко, ні?
Ну, гаряче як вогонь.
Ну.
Ну, гаряче, а з алюмінія не можна вибити. А коли вони були чугунні, таких приколів не було, ні?
Да?
О, все тут.
А тепер той самий звук.
Та якщо прикорнути колесо і крутнути, воно буде зовсім не так. Да. Він не то, що гуде, він шкригоче.
Ну, то звук був трошки так чик-чик.
Так що.
Але його реально чути не було.
Ось воно і вся проблема, так що йдемо далі. Каже, фініто ля комедія. І так. Що нахрен якісь? Вибили ступицю, ну, підшипник зі ступиці. Тут теж саме алюмінію. Пів кілограма алюмінію. Фу, бляха муха. Каже, навоза ще можна поставити.
Ж можна зажати.
Пара-па-пара-бам-бам-бам.
У, двояки новий блистить, як в кота яйця.
Гравіцапа, блядь. А, воно разом з ступицею, думав, подшипник з обоймою тільки йде.
Ну.
То гравіцапа.
Двояки новенький.
Ото то да, блистить.
Диви, який він. Тугей. Диви, який він.
Двояки новенький.
Воно не дарма стільки стоїть, бля. Гравіцапа, блядь, ото да.
Йо. Да я ще помацав.
Більше як $50. А ну попробуй покрути.
О. О, бляха, ніхрена. Тихо, воно гостре все, йо, воно без пальців остаться.
Плотнячок.
Ну, плотний капець. То тобі не ці, не фебі, чи що воно там є.
Короче, ставив.
Не, то тобі не мок.
Угу. Дімон, якою стороною, так?
Та пофіг, яким боком поставиш, ми якщо що один до другого приваримо.
Ні, треба отак, отак, отако, отак.
Отако став, да, крепше буде.
Отак?
Да, от
Отак, да.
Але треба молотка великого брати.
поперек. Бляха, у нас є кувалда де то, у нас є вон.
Треба змазати його, щоб потім не було проблем чоловіку.
Медною?
Десь є кувалда.
Давай медну і змажемо.
Медною, да.
Спеціально для таких підшипників необичних у нас є.
Маленька медна смазочка.
Медна смазка фірми К8.
Потім хтось мучитись не буде колись.
О, диви, воно реально якась така.
Це мідяха.
То якийсь сей, какаші.
Какаші в Канаді.
То понятне діло, але какаші ж.
Какаші Мерса купив.
Але какашік давно вже, я не знаю.
А я видів.
То я знаю. О, бач, всі бачили, що Какаші Мерса купив.
Я на Жигульов якомусь їдеш, тими такими шпринциками йде на обдув.
Какаші, будеш дивитися відео, будеш знати.
Да, що. Скрізь треба валити медну смазку.
А він такий? Звісно, Теслу покрасив і зразу купив Мерс.
<laughs>
Каже, він такий?
Теслу покрасив і купив зразу.
А він хоча б з тої машини.
Треба було посадочне подивитись таке чи.
Та де воно? Ну таке по-любому.
А 4 болта гайковерт стягне докупи любого бутерброда.
Правда?
Ну. Ні, то другою стороною прикрутим.
Я теж так кажу.
Хіба то проблема?
Саме головний плюс, що його не треба плескати.
Чого?
Він зажме.
Підшипник забитий молотком їздить довше, чим запресований пресом, ти ж знаєш.
Отсунь за тут невдобно крутити.
А не в гольфі підшипник ще досі їздить, вже пройшло купа років.
То пройшло.
Битий молотком. І то так битий, що аж.
А й то в коня теж довше, я толку.
Нам треба болт, а болта у нас такого нема. У нас тут стояв Volkswagen 1.9. Ми так зняли йому чуть-чуть колінвала, бо нам треба з його було болта викрутити. Ми викручуємо того болта, він якраз такий, як треба. А, він чуть-чуть коротший, ти знаєш?
Закрий двері, блядь, лом.
Ваньок. Він чуть-чуть коротший. Ну, таки, да, він чуть-чуть коротший, але болт по суті такий самий. Так що цей Volkswagen буде вже їздити без болта на колінвал, а ми зато з повноцінно робочими тормозами, так що лайфхак. А за лайфхак ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і діліться відео. Йдемо далі. Нові, нові болти. Супер.
Ти чуєш? Ти чуєш?
Ти звук чуєш?
Ти чуєш?
І я ні, а він є.
А його нема.
Так. Да, так що. Чітко.
О, кардан диви надів.
Чітко, чітко.
То сморидя, блядь.
Туди просто хтось насрав перед тим.
Що, бабу стараєшся вміти?
Подиви, які джеки.
Чуєш?
Все, давай, знімай.
І візьми пилку тою.
Воїн, ти хто? Я ж покльовка, сука.
Блядь, запотів.
Запотів. Чекай, підніми, вона якось колесо черкає цього, ні?
Нормально воно.
Показалось, ладно. О, хто тобі, блядь, дав права?
О.
Світло виключ!
А де акумулятор спів потухнув?
Музика грала.
Як музика не грала?
Недовго музика грала, недовго.
Світло виключ!
Все, не видів.
Аля улю.
Як казав один чоловік, це все тому, що то ВАГ. Був би то Мерседес, нервович.
Сука, ще й прижали мого, блядь.
<laughs> То там не треба було би. Там ти взяв би батарейку крону, черканув би і поїхав.
Да,
І так, двигун запустився.
Нема звуку.
Звуку нема.
Все шикарно.
Нема звуку. Тепер цей автомобіль став звичайним. Нема тої музики, нема нічого цікавого. Все, це все одно не 1.4 гольф. Це факт. Так що. От і все. Звуку нема. Все чітко, так що.
Да.
Ставте вподобайку, підписуйтесь.
Я зразу казав, давайте поміняємо нахуй підшипника правого.
Да.
Але я застяв трохи, бо, блядь, він трохи дорогий.
Бо я просто тої маски білої не в'їв.
Фу, як сажею смердить.
То так має бути.
То ти просто шипуна пустив. Так що все. Всім удачі.